Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Ірина Бондаренко, начальниця управління у справах фізичної культури і спорту Миколаївської міської ради. Добрий день, Ірина Олександрівна.
Доброго дня.
Раді вітати вас у нашій студії. Говоримо, зрозуміло, що говоримо сьогодні про роботу управління, яку ви очолюєте, роботу спортивних закладів, успіхи миколаївських спортсменів різного рівня. Давайте почнемо з успіхів миколаївських спортсменів найвищого рівня, наших олімпійців. Участь миколаївських олімпійців в Олімпіаді 2024 і участь миколаївських паралімпійців. Почнемо з олімпійців. Ну, не знаю. Мені здається, добре, що взагалі спортсмен, який досягає рівня участі в Олімпіаді, це вже круто. Ну, а там <laughs> у нас є миколаївці, які пішли навіть далі, і там, власне, відзначилися. Як вам виступ миколаївців на Олімпіаді?
Ну, по-перше, вірно кажете, що це найвищий рівень, а цей найвищий рівень у Миколаївській області два останніх цикла його не було. Тобто наші спортсмени, котрі на сьогоднішній Олімпіаді виступали, наша Миколаївська область не приймала участь. І я можу вам сказати, що нелегкий був путь у наших спортсменів, а саме це у Валерія Перемети та у Данила Коновалова, щоб потрапити до Олімпійських ігор. Там ви розумієте, що треба завоювати ліцензію, а до ліцензії ти завойовуєш, а там може бути якісь травми або якийсь інший випадок, що ти не попадеш все ж таки на Олімпіаду. Наразі все вдалося, і ми дуже цьому раділи і радіємо, і будемо радіти. Звісно, я, наприклад, очікувала від Перемети, не від Перемети, а взагалі від команди в групових вправах результату, і це була б як мінімум срібло та бронза. І я спочатку це могла також і проговарювала, тому що неоднократно була присутня на чемпіонатах України, на тренуваннях, приїздила до Києва у свою відпустку, їздила, дивилася, як тренуються, як і Коновалов тренується, як і Валерія Перемета. Було дуже цікаво, спілкувалася з президентами федерації і одного, іншого видів спорту. І розуміла, що наші дівчата на Кубку світу в групових вправах взяли бронзу, на чемпіонаті Європи взяли бронзу. Тобто ми розуміли, всі розуміли, що медаль повинна бути. І так, як ми бачили, наші дівчата вийшли у фінал з третім результатом. У фіналі після 5 обручів вони посіли друге місце із таким великим відривом. І потім в фіналі, коли вже вийшли на останній свій вид, це м'ячі та стрічки, була допущена дуже-дуже велика помилка, де їм і не вдалося взяти, на жаль, медаль. Ну і Данило Коновалов в нас, це його також перша олімпіада, як і Валерія, і вони разом <laughs> посіли сьоме місця.
І Коновалов посів сьоме місце, і Перемета в групових вправах також посіла сьоме місце. Я вам скажу, вони є фіналістами Олімпіади, і це, ну, для людей, котрі потрапили взагалі, ще й змогли потрапити до фіналу, це потужний результат. Тому що спілкувалася я із Коноваловим, спілкувалася із тренером Безруковою Оленою, також із Валерією Переметою. Вони продовжують свої тренування, продовжують готуватися до Лос-Анджелесу. І вже, я знаю, приступили до тренувального процесу. Дрюгіна взагалі не дала майже там гімнасткам перепочити. То ми підтримуємо їх, вони у нас отримують стипендію, вони отримали в нас грошову нагороду за ліцензії, вони у нас отримали вже за фіналістів також грошову нагороду, майже, якщо я не помиляюсь, там вчора, позавчора. Тому все поки що добре, і ми цьому також радіємо, тому що це дуже важливо. Навіть я розумію, що раніше було і 7 олімпійців, і 10 олімпійців, да, і більше. Ну, те, що ми не мали взагалі олімпійців, і маємо в період воєнного стану 2 олімпійця. Я вважаю, що може і на Лос-Анджелес к нам ще вдасться когось долучити, то буде дуже добре.
Слухайте, за великим рахунком, що Данило, що Валерія, вони досить юні, ще молоді люди. За великим рахунком, у них ще попереду велике спортивне життя, якщо вони цього захочуть.
Досить юні.
У нас перед очима приклад Ольги Харлан, яка, в принципі, <laughs> ну, власне, є гордістю Миколаєва, гордістю України, і її досвід показує, що якщо людина наполегливо працює, то все вдається. До речі, якщо ми вже говоримо про Ольгу Харлан, ну, дійсно, фантастичний виступ. Я думаю, що там всі українці вболівали за неї. Можливо, вам вдалося її якимось чином поспілкуватися, коли вона була в Миколаєві. Які її подальші плани спортивні?
Да, звісно, нам вдалося поспілкуватися, ми за це їй дуже вдячні, тому що у Ольги насамперед дуже насичений графік, і вона приїхала, я вважаю, що дуже багато часу нам приділила. Подальші плани, вона, я так розумію, що сама не вирішила, що вона буде робити, то ви розумієте, що
Тому головне питання, залишається вона в спорті, чи все-таки буде, ну, скажімо так, шукати інші шляхи для реалізації в житті?
вона нам чіткої відповіді не надала на це питання. Також запитували, ще не надала. Ну, ми всі бачимо в соцсетях, що в неї зараз є особисте життя, як у нормальної людини, так? І я вважаю, що це питання буде актуальне вже після того, як вони одружаться, і далі будемо спілкуватися і питати. Хотілося б, звісно, бачити ті виступи, котрі ми бачили, вболівали.
Добре.
Я особисто вболівала і за всіх вболівала. Це було неймовірно. Потім півночі ти не спиш і хвилюєшся, як це все взагалі проходить.
Тому будемо дивитися і спілкуватися далі. А Ольга Харлан, я повернусь до того питання, що вона до нас приїздила, що вона дітей, майже всім дітям приділила увагу. Багато було дітей, батьків з квітами, з плакатами в школі.
Ну, ви маєте на увазі в ДЮСШ.
Да, в ДЮСШ, да, потім вона приїхала до Миколаївської міської ради, поспілкувалася з міським головою. Олександр Федорович також її привітав, була в них бесіда стосовно подальшої роботи, подякував їй за її виступи, тому що вона прославляє наше місто і ми, звісно, її пишаємося. І бажаємо їй, я особисто їй бажаю успіхів і в особистому житті, тому що спорт – це добре, все ми розуміємо, але вона людина і повинна заслуговувати також на особисте щастя.
Виступи миколаївських паралімпійців. Як ваші враження?
Ну, паралімпійці в нас завжди були десь на крок, ну, щоб не образити олімпійців, вище за показниками. І цьогоріч ми всі побачили, що так воно поки й триває. Звісно, ми пишаємося Ігорем Цветовим, тому що, ну, дві золоті медалі, ну, це фантастично. Ну, по-іншому я це не назову. І пишаємось тим, що Ігор Цветов в нас займається в школі Олімпійського резерву з легкої атлетики під керівництвом Деркача. Він у нас заслужений тренер України, заслужений працівник фізичної культури і спорту. Ігор заслужений майстер спорту України, член основної збірної команди України. Ігоря ми вітали, от, якщо бачили, 14 вересня до Дня міста, да, ми зібрали всіх паралімпійців, хто зміг приїхати, тому що, наприклад, Анна Гонтар зараз не мешкає в місті, і вона отримує грошову нагороду, але ж тільки, ну, прийшлось привітати її тренера.
Вересень.
Особисто ми її не змогли привітати, побачите, вітання передав тренер. Ігор Цветов, спілкувалася я особисто, які плани, каже, що спочатку хочемо відпочити, тому що дуже було важко, була в нього там невеличка травма в період Паралімпіади, все, і він каже, потім я на місці працюю, ну, будемо дивитися, тому що вже вік, все буде, ну, це вже не перша його паралімпіада, і як це надалі, будемо слідкувати за новинами вже туди пізніше.
Паламарчук, Шинкарьова.
Паламарчук, да, всі у нас Ірина Шинкарьова, вона наймолодша, якщо я пам'ятаю, мені так казала Жуковська Тетяна Константинівна, це не безпосередньо їх керівник, тому що вони всі, окрім Ігоря, підпорядковані обласному центру інваспорту, так, і виступами довольні тренери, довольна особисто Жуковська Тетяна Константинівна. Ми всіх медалістів привітали, міський голова привітав всіх грошовими винагородами. За перше місце 100 тисяч гривень, за третє місце 50 тисяч гривень за кожну медаль. Тобто Гонтар 3 медалі, це вона отримує 150 тисяч гривень. У Ігоря Цветова 2 медалі, це 200 тисяч гривень. Деркач, тренер, отримує пів То це 100 тисяч гривень. І таким чином ми всіх відзначили, паралімпійців також. Ну, це, я вважаю, що да,
Ну, я вважаю, що це дуже круто, насправді, що в
була б можливість і більше було
такий непростий час місто знаходить таким чином підтримати, ну, власне, спортсменів такого високого рівня.
знаходить.
Ну, це круто, насправді.
Я хочу зазначити і наразі сказати слова вдячності міському голові, секретарю Миколаївської міської ради та депутатському корпусу, тому що вони виділяють саме ці кошти, а це в нас грошова винагорода за кращі показники, тому що ви знаєте, що ми відзначаємо спортсменів за перше півріччя, за друге півріччя, так як у нас олімпійський рік це, то ми також з цих грошових винагород відзначили олімпійців та паралімпійців. І за це управління спорту дуже вдячно всі спортсмени, всі тренери, тому що ми розуміємо, що наразі знайти ці кошти в період війни, коли, ну, є інше значення цим деньгам, да, коштам, то це велика нам допомога.
Також, напевно, маємо розібрати питання. Ну, завжди традиційно вихованці миколаївського спорту демонструють непогані показники і на внутрішньонаціональних стартах, і на європейських, і на міжнародних аренах. Ну, напевно, маємо згадати і тих, хто також досяг таких значних результатів в 2024 році.
Звісно, є такі спортсмени, є такі тренери. І взагалі я скажу, що в нас управління справ фізичної культури і спорту, дитячий спорт, але ж в нас все ж таки результати і світового рівня є, будуть, і це так повинно бути, має бути. Я так само, як працювала тренером, завжди мені казали, що ми не повинні там їздити на чемпіонат світу, а я відповідала, що якщо є такі спортсмени, то ми повинні їх підтримувати та тренерів. Тобто, ну, а чому? Вот. І у нас такі спортсмени – це школа вищого спортсмена, школа вищої спортивної майстерності, ШВСМ наша школа, де теквондо у нас відділення дуже потужне, Самір Мірзоєв у нас член основної збірної команди України, призер Європи. Я чула так, поки що чула, що в нас він майже на розгляді президентської стипендії, тобто якщо буду отримувати, це буде дуже круто. Потім я все ж, коли це трапиться, обов'язково надам цю інформацію. І також у нас дуже потужна школа фехтування, Аліна Палазюк, котра в Гонконгі зайняла третє місце, якщо я не помиляюся, Кубок світу був. Також наша рапіра, дівчата вперше в історії взяли бронзову медаль на Кубку світу. Також наші ігрові види спорту взагалі потужні результати. Це вперше в нас зайняли бронзову медаль Ніка Баскет команда. Вони В історії вперше взагалі зайняли третє місце. Потім в нас команда дівчат з волейболу. Волейболістки наші зайняли третє місце на чемпіонаті України серед жіночих команд вищої ліги. Вот. Також хочу відзначити нашу школу з ДЮСШОР з футболу. Вони за результатами 23-24 року, граючи в чемпіонаті України, увійшли до вищої ліги. І наразі триває чемпіонат. У суботу ми приймаємо «Шахтар» команду і запрошуємо вболівальників, любителів футболу та взагалі, хто любить спорт, вболівати за наших спортсменів, тому що це вперше буде такий потужний матч. Буде грати команда Ю-14, Ю-16 і 28 вересня також на центральному міському стадіоні буде грати команда Ю-16, Ю-17. Я перепрошую, Ю-17, Ю-18. Тобто, поки що чемпіонат триває, будемо слідкувати за показниками.
Тобто, попри війну, попри всі ті негаразди, які ми переживаємо, і, ну, власне, все, що ми переживаємо, спортивне життя продовжується, і це насправді чудово.
Так, і це ще не всі результати. Так. Також не олімпійських видів спорту, і стрибки на батуті, і акробатична доріжка, і силова акробатика, і кікбоксинг різні версії. Тобто, ну, дуже багато таких потужних результатів, тому що в нас працюють не просто там тренери, да, початківці, а тренери, заслужені тренери, тренери з вищою категорією. Тобто ми так.
От давайте це питання розберемо, може, докладніше. Скільки у нас сьогодні ДЮСШ працює в місті Миколаєві і що важливо, чи всі відновили роботу після подій 2022 року, після там масованих ударів по місту, евакуації масової і так далі?
Працює на сьогодні в нас 13 ДЮСШ і 14 школа – це школа вищої спортивної майстерності. Тобто, ну, взагалі 14 шкіл. Ви знаєте, що в нас пройшла оптимізація шкіл, так, і в нас шляхом приєднання приєдналася школа у минулому ДЮСШ 3 і ДЮСШ 1. Наразі це комплексна дитячо-юнацька спортивна школа «Перемога», також ДЮСШ 2 та ДЮСШ 7 – це зараз школа з єдиноборств. Якщо ви бачили, нещодавно пройшов дуже потужний, я вважаю, ну і не тільки я вважаю, взагалі дуже були добрі відгуки, що стосовно проведення Кубку міського голови з єдиноборств, де ми представили 10 видів спорту, котрі зараз є в нашій школі після оптимізації. Так? Все працює, нічого ми не втратили.
Все добре. Я вважаю, що це було правильне рішення.
Тренери. Чи є тренерський склад, чи є у них відповідний фах? Ну, я не знаю, від'їздили люди в евакуацію, повернулися, не повернулися, що з цим зараз?
Ну, дивіться, було в нас до війни, було в нас 308 тренерів. Наразі 233. Да.
З іншого боку, чи йдуть діти сьогодні до спортивних шкіл?
Ви знаєте, йдуть. Я вам навіть скажу, що от спілкувалася позавчора з одним з тренерів, приїздила до спортивної школи, там якраз ми готуємося до змагань, каже, що, знаєте, у цьому році не такий поток дітей, але ж групи комплектовані, все добре, але ж, ну, укомплектовані ті групи, котрі вже займалися, а наразі в нас по положенню дитячо-юнацької спортивної школи вересень місяць надається для набору нових дітей. Групи ПП – це першого року групи початкової підготовки. Я до чого це кажу? До того, що коли не було занять у школі, у нас дуже було багато дітей, були такі випадки, приходили до дитячої школи «Перемоги», казали, ми хочемо там на велоспорт, на веслування, ми кажемо, у нас таких видів спорту не було. Ну, тобто різні випадки, батьки казали нам куди-небудь. Приходили до спеціалізованих школ нашого Олімпійського резерву, вони ну, наші директори пояснюють, що школа Олімпійського резерву, тобто ми не можемо там брати дитину з 3-4 років. Ну, взагалі це нікого не цікавить, тому давайте займатися. Ну, це клас, це добре, да.
Да, звичайно.
І наразі дуже багато дітей, я ж кажу, що ми бачимо це, я відслідковую це на змаганнях, відслідковуємо по комплектації, котру ми вже пройшли, тому що ми відкрили школи і відкрили під час війни перше управління спорту, якщо ви знаєте, почало працювати. Дуже було багато роботи зроблено, що стосовно укриттів, тому що розумієте, що у нас укриттів як такових не існує, це тільки спорткомплекс «Заря», комплексна дитяча юнацька школа «Перемога» театральна 41, там невеличкі укриття, ми там відремонтували його поточним ремонтом. І взагалі все, що поблизу, ми заключали договори, і спортсмени мали змогу тренуватися за рішенням виконкому. На сьогодні рішення виконкому з 11 вересня в нас існує. Ми розпочали сезон 24-25. Школи працюють, є бази, котрі не працюють, де поблизу немає укриття, але школи, відділення укомплектовані к іншим школам. Всі працюють в штатному режимі.
Ну, от як мені здається, досить важливий момент пов'язаний з таким стимулюванням, ну, я не знаю, там, юних спортсменів, взагалі дітей, іти до спорту, а ті, хто вже прийшов далі розвиватися, це Кубки мера, які започаткували, ви вже вище згадали про один з таких кубок, кубок з єдиноборств.
Так, і змагання, і так,
Також у нас стартував Кубок мера з футболу.
з футболу, і котрий завершиться 14 листопада, він продовжує своє Місце в грі, як то кажуть. Ну, не тільки кубки, ще в нас прийшов Олімпійський день, також у містечко Казка, де також приходили, спитали, який вид спорту, куди можна записатися, з показовими виступами завжди школи виступають. І наразі Кубки мера в нас ми ще плануємо провести, поки що я анонсувати не буду, тому що у нас плануються ще деякі сюрпризи, плануються, дуже б хотілося, що це, ну, взагалі б трапилося. І ми таким чином залучаємо спортсменів, залучаємо, проводимо, ви ж бачите, показові виступи різного роду. Ми у минулому році проводили фестиваль у Каштановому сквері для того, щоб також наші директори приходили, тренери робили такі листівки, запрошення, телефони свої залишали. І, ну, я не можу сказати, що нам зараз якось з дітьми не так, тому що до війни десь було важче. Це чесно. Так. Наразі вдячна, так.
Ну, ви знаєте, я вас зараз слухаю, я навіть приємно здивований, тому що дійсно от до війни неодноразово в ефірах із спортивними функціонерами, тренерами ми говорили про те, що ну, от діти не йдуть, якось батьки не хочуть. Очевидно, якось міняється свідомість в цьому сенсі.
Так. Змінилося 100%, тому що розуміють, ну, це деградація особистості. Я по своїй дитині бачу, моїй доньці 13 років, і, ну, їй 2 тижні вони навчаються, їй важко втягуватися і в учебний процес школу, хоча вони і навчалися, тому що вона наразі почала ходити в школу, і в тренувальний процес, і тренувальний процес зараз систематично, мало того, наразі систематично проходять змагання. Якщо ми, наприклад, під час війни у відрядження відправляли наших дітей, так, спортсменів, тому що були многочисленні обстріли, тут, ну, майже неможливо було знаходитися, да, чудо, що ми там, як то кажуть, самі ще живі залишилися, то вони там в інших місцях нашої країни тренувалися, а наразі так все залишається, як було і раніше. Школа, тренування, навчально-тренувальні збори, змагання, і змагань дуже багато. Я взагалі дивлюся, то, наприклад, з фехтування, це взагалі, я не розумію, як такий календар складає Міністерство спорту, чесно кажу, дуже потужний. Ну, і так от з кожного виду. Тому це добре. Це добре, що хочуть, тому що, ви розумієте, зараз телефони, комп'ютери, все ж таки ця лінь, вона є присутня. Якщо її якось не вибить, ну, батьки відправляють. Це взагалі робота з батьками дітей, тому що якщо батьки не будуть направляти, то нам буде важко. Але ж ми стараємося зацікавити, тому що я знаю, що буде невеличкий призовий фонд.
От, наприклад, на Кубку міського голови з боксу. Також плануємо десь футболу, тобто десь якісь грошові винагороди, це такі якісь подарунки, розумієте, да? Як от міський голова з секретарем Миколаївської міської ради вручили на Кубку мера з єдиноборств, то це все ж таки також, ну, дітей якось заохочує до тренувань. Ну, це правильно, тому що грамота, медаль – це добре, але вже ми в сучасному світі, розумієте, да, і коли людина за свою працю отримує все ж таки якусь невеличку грошову нагороду, це дуже-дуже добре.
Добре, давайте на фінал трошки про плани. Як бачите кінець року спортивного?
Ой, як бачимо, як завжди очікуємо велику кількість медалей, тому що в нас ще не прийшло.
От я перепрошую, я не знаю, от ви обмовилися чи що це було? Ви сказали про кубок з боксу. Кубок мера з боксу. У вас вище про...
Так, завтра стартує.
О, а ви ж про нього не сказали нічого.
Зараз стартує в нас Кубок Миколаївського міського голови з боксу у 17:00 відкриття змагань. Самі змагання розпочнуться о 2-й годині. Запрошені спортсмени, майже всі відреагували. Не очікували таку велику кількість спортсменів. Я на сьогоднішній день я знаю, що 100 заявок вже є, і це, ну, дуже круто. Даже бачила вже кубок, який буде дуже потужний, гарний такий, да. Вот, тому завтра розпочинається змагання і чекаємо вас у нас в школі.
Наша знімальна група буде.
Дуже добре.
Добре, Ірина Олександрівна.
Все, а ви ж сказали про результати. Що як ви...
Давайте про результати, про плани.
Ні, не про результати, а про плани, да. Що в планах в нас? Ви вже знаєте, що перше півріччя ми відзначили наших кращих спортсменів, кращих тренерів. Чекаємо також потужних результатів. Зараз прийдуть Кубки України, чемпіонати України, та буде завершуватися вже 24-й рік. І також буде нагородження кращих спортсменів, кращих тренерів за друге півріччя. Очікуємо, будемо розглядати стипендії Миколаївського міського голови вже на наступний рік за показники цього року. Наразі в нас отримують 54 спортсмени стипендії Миколаївського міського голови. То будемо працювати і працюємо, і бажаємо нашим спортсменам, тренерам успіхів, нам миру. Ну і взагалі, щоб всі були живі та здорові. Я вважаю, що такі результати, як у нас на сьогодні є, вони будуть ще помножуватися.
Добре, Ірина Олександрівна, дякую вам за інтерв'ю. Дякую вам за розмову. Бажаю нових стартів і нових перемог вам, вашим вихованцям.
І ми вам дякуємо.
Дякую.
Дякуємо.
Разом до перемоги.